Мені здається, чи я був у лісі?
Значить, коли я витрачаю час на те, щоб знайти цей ліхтарик, <laughs> хтось спокійно тікає та ховається в центрі республіки. Ну ти мене дивуєш, малий. Тобі пощастило, що йому потрібна лише інформація. Ех, я би з радістю тебе вбив, але Дур сьогодні не приймає людей. Але калічити ніхто не забороняв.
Ваша перемога призвела до затоплення понад 400 кілометрів землі. Два великі міста та тисячолітній храм тепер знаходяться під сотнями метрів води. Але яка була мета цього жертвування? Цей акт призвів до набагато більших втрат для нашого народу, ніж будь-які досягнення, які ми отримали в результаті.
Сподіваюся, ми всі не забули, що на значній території проходила громадянська війна, яка й була викликана прихильністю народу до старого типу правління. Ще трохи, і ця територія могла бути реформована шляхом насильницького переходу до демократії.
Ми хочемо повністю позбутися монархії. Всі присутні тут пам'ятають, до чого приводить такий тип правління.
А вже ж правильно змінювати форму правління, але народом більшою мірою керує релігія. Після умовної перемоги на нашу республіку налетіла хвиля горя. Навіть після 5 років поширюються чутки про те, що ми не вважаємо релігію важливою складовою національної ідентичності.
Невже ви б хотіли, щоб люди продовжували помирати на фронті до цього дня?
Благаю, не перетворюйте це засідання у балаган. <coughs> 5 років тому, а саме 19 травня 3475 року, ми офіційно перемогли у багаторічній війні проти демонів. 6 днів до цього ми отримали новину про перемогу РЕКСАРА над останнім генералом демонів. Тут же виявилось, що більша частина території нашого континенту була знищена нами в процесі.
Хочу зауважити, що кожен із архідемонів був убитий саме Рексаром. Його різкі та небезпечні рішення привели нас до перемоги, і ми цим маємо бути йому вдячні.
Вдячні?
Хекоро не простить нам гріхи, якщо ми будемо так ставитися до його творіння.
Починається.
Кожна квіточка, кожен камінчик існує тільки з його волі.
Пані Зелія, ми таки не почули, яке, на вашу думку, має бути покарання для РЕКСАРА.
Забрати виданий йому титул генерала та вигнати зі столиці. Назавжди.
Думаю, нам варто обговорити таке рішення. Ми ж не хочемо робити висновки на емоціях.
Як думаєш, з Рексаром все буде добре?
Ха, він із такого вибирався цілим.
Я навіть не знаю, де я зараз знаходжусь. А він мене навіть не слухає.
Ну, ти зараз в Брилі. Це є найстаріше місто всієї Zerra. Йому давно вже як 5000 років.
Якесь маленьке місто, як на 5000 років.
Те, що ти вважаєш Брилею, це лише його середина. Раніше тут був замок, але його знесли та збудували цю вежу. Хоча багато хто говорить, що ця вежа стояла ще до замку, але я в це не вірю. Через 2 кілометри починається основна частина міста. Там я майже завжди знаходжу РЕКСАР у його улюбленому барі. Здається, він називається Золоте Копито. Взагалі, як ти опинився в тому лісі? Ти ж людина, так?
Нарешті хоч хтось спитав. Я з іншого світу. Я гадки не маю, як я сюди потрапив, але мені потрібно потрапити назад.
Я обговорю це з Рексаром. Мабуть.
Обговорення, думаю, можна закінчити. Хто згоден із пропозицією пані Зелії? Пані Зеліє, ви самі не згідні зі своєю пропозицією?
Так, у мене з'явилося більш швидке та ефективне вирішення наших проблем. Стратити його завтра ж!
Наш посол, відправлений на землі людей, нещодавно зник. Пропоную відправити РЕКСАРА туди ж, як тимчасове заслання та заміну. Йому буде заборонено з'являтись в стінах Брилії без спеціального дозволу. Хто згоден? Більшість за цю пропозицію. Так і бути. РЕКСАР вирушає туди з завтрашнього ранку. Це було останнє засідання на сьогодні. Бажаю всім вдалої дороги.
Ох, здається, закінчилося.
Знову ходити цими сходами.
Віз чекатиме зранку біля виходу з міста. Візьми в дорогу якомога більше. Доберешся ти точно не за день.
Ха, якщо я вирушаю в Хорей, то і тебе можна взяти з собою.
З чого ти взяв, що йдеш туди?
Я просто...
Чому я взагалі маю кудись з тобою їхати?
Ну, ти людина, Хорей твій дім.
РЕКСАР, давай я спробую пояснити.
За весь той час, що ми знайомі, я зрозумів, що брехати ти мені точно не будеш. То ти з іншого світу? Ха, і там немає магії. Лише технології. Здається, я знаю один такий портал.
Справді?
Справді?
Так, але якщо я не помиляюсь, вони відкриті на деякий час. Востаннє, коли я знаходив такий портал, то він закрився через 2 дні. І через 5 років з'явився ти.
Тобто, ти хочеш сказати, що портал закриється на 5 років?
Я не казав це. Але й знайти його у нас точно не вийде. Зазвичай портали невидимі.
Ні, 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 ні.
Думаю, з західної частини континенту я точно не попливу. А якщо зі східної, то дорогою можна зайти до мого старого знайомого. Думаю, він точно щось знає про портали.
Тобто ти цілком серйозно пропонуєш... Пробач, як тебе звати?
Мене, FlokiF.
Пропонуєш Флокіфу поїхати з тобою? Незрозуміло куди? З примарною надією на твого знайомого?
А, залежить від того, чи хоче він сам. Що скажеш?
Думаю, варто піти з тобою. Знайти свій портал я точно не встигну. А більше дізнатись про портали буде логічно?
Якщо хочеш, можеш навіть у бібліотеку зайти, тільки мене не клич.
Добре.
Ну, можемо йти.
Що? Куди?
Як куди? У мій улюблений бар? Спати в коморі ти точно не будеш, та й я впевнений, що ти хочеш багато чого запитати.
Ми підемо в Золоте Копито?
Та ми швидко знайдемо спільну мову. Що любиш пити?
Не те. Я знаю, що ти тут.
Ти завжди такий злий.
Яким чином ти мене взагалі знайшов?
Таке ж тупе питання, як і твої спроби знайти одну книгу на всій Zerra. Добре, добре, продовжуй, поки батько не забув про твоє існування.
В мене ще багато роботи. Зникни.
Щасти.